Вітаю, друзі. Вчора після затримання Романа Гринкевича і після того, як стало відомо, що його затримали при переході кордону, намаганні перейти кордон, я був здивований, тому що ті світлини, які я бачив, показують, його затримували в якомусь приміщенні. Де в нас кордон проходить по приміщенню, я не знаю. Я таке бачив виключно в старому французькому, франко-італійському фільмі, де кордон проходив в якомусь готелі. Мабуть, у нас те щось таке є, або ця комедія, яка була розіграна акторами, сьогодні хтось намагається її розіграти в реальному житті. Не знаю. Коли я це побачив, я зрозумів, окей, ця історія підходить до якоїсь кульмінації. Мені було дуже цікаво, як буде проходити засідання в суді. Там багато було питань, ну, по-перше, тому що суддя, яка розглядала справу, вона зараз під підозрою від НАБУ та САП. І це найцікавіше. Людина, яка сама під підозрою НАБУ та САП, розглядає питання, повірте, величезної справи, де є корупція. Ну, так у нас завжди буває. Ті, хто отримали підозру в корупції, самі потім кажуть, ай-яй-яй, як так можна робити? Не вірите? Ну, пригадайте тоді хабарників і корупціонерів, які нещодавно отримували підозри, а зараз приймають закони в Верховній Раді. Хто забув, це слуга народу Одарченко, хто забув, це слуга народу Кузьміних, хто забув, це слуга народу Гунько, ну, всі вони отримали підозри, всі вони внесли заставу, прийшли в Верховну Раду і приймають закони, по яких треба жити українцям. Це вони розповідають, хабарники і корупціонери, як треба вам жити. До речі, до них повинен був ще приєднатися Трухін, але його вже визнали корупціонером номер один Верховної Ради 9-го скликання, і він через це позбувся мандату. Так, рішення Вищого антикорупційного суду України допомогло позбавити корупціонера Трухіна мандату, але знаючи, люди кажуть, що він і далі залишається в обоймі влади і нікуди не дівся. Ні-ні, він не пішов тихесенько в ліс. Його можна побачити в Києві, його можна побачити на Печерську, його можна побачити в урядовому кварталі. Як він туди проходить без дозволу? Ніяк. Дозвіл, мабуть, є. Але це окрема історія. Ми повертаємося до Гринкевича. Гринкевича затримали, привезли в Київ, і далі сталося найцікавіше. А в суді прокурори не змогли спочатку пояснити, чи є у справі, чи фігурують у справі працівники Міністерства оборони. Ну, ми ж розуміємо, Гринкевич – людина, яка випадково зайшла в Міністерство оборони, побачила, що є контракти, підписала, з того боку ніхто нічого не перевіряв, і далі все було супер. От як відповідали прокурори на запитання. Запитання було таким: а чи фігурують у справі Гринкевича чиновники? Прокурори трохи розгубилися і відповіли в своїй манері.
Чи фігурують в зазначеній справі чиновники Міністерства оборони? Це питання, яке хвилює суспільство.
Здійснюється повне, швидке та неупереджене досудове розслідування. На даній стадії такої інформації я вам особисто надати не можу. З різних підстав. Ви розумієте, я думаю, ви мене зрозумієте з різних підстав. Але всі, хто причетні до вказаного кримінального правопорушення, ну, на мою об'єктивну і суб'єктивну думку, я думаю, будуть притягнуті відповідально особи. Дякую. Давайте.
Мені дуже сподобалося таке визначення, як об'єктивна суб'єктивна думка. А прокурор має право на свою об'єктивну думку, громадянин України на суб'єктивну думку, а от громадянин України прокурор має право на мікс. І саме ми це почули. Але трохи пізніше вже прокурори заявили, що в справі такі проходять представники Міноборони. Їх участь та залученість в схему досліджується. Найкраще я б зараз хотів почути Ганну Маляр. Так, ту саму Ганну Маляр, яка працювала в Міністерстві оборони часів Резнікова і часів цих договорів Гринкевича. Тому що Ганна Маляр завжди коментувала все, що завгодно. Фронт, дії Генштабу, генералітет, ще що. Але повинна взагалі була коментувати дії Міністерства оборони. Хочу нагадати, що єдина функція Міністерства оборони – це забезпечення Збройних сил України всім необхідним, від шкарпеток до ракет. І саме це вона повинна коментувати. Хтось чув від Ганни Маляр якісь коментарі? Ні. Ну, тому що Ганна Маляр, яка була призначена фактично з Офісу президента, заступниками пану Резнікову, коментувала все те, що їй казали в Офісі президента. А коли кажуть, так, це ти не коментуєш, то вона і не коментувала. Тому ніхто на цьому не дивується. Але Гринкевич, за даними слідства, саме Роман Гринкевич, якого вчора ми бачили, судили, ні, не судили, а обирали затримувати, відпустити чи взагалі що йому присудити, а саме Роман Гринкевич відповідав їх родинній банді за контакти з Міноборони, пошуки тендерів, налагодження контактів з представниками Міністерства оборони, взаємодії, роботи та підробку документів. Так каже слідство. Ну, подивимось, що буде далі, і подивимось, кого затримують в Міністерстві оборони. Це дійсно дуже цікаво. Але що мене зацікавило, дивіться, для Гринкевича молодшого сторона звинувачення, прокуратура, ДБР, всі інші проситимуть арешт з альтернативою внесення застави у розмірі 500 мільйонів гривень.
А це повідомило ще тоді Офіс генпрокурора, і суд погодився з цим. Затримання, але з альтернативною заставою, з альтернативною мірою в заставі півмільярда гривень. Але збитки там майже на мільярд. Ще раз, збитки на мільярд, а застава півмільярда. Ну, можна фактично вкрасти мільярд, половину дати заставу, а половину залишити собі. Така історія, але суддя, яка ходить під підозрою про корупцію, це людина, до якої немає в нас запитань до її репутації. Більше того, доброчесність цієї судді підтверджена. Чим? Ну як? Підозрою в корупції від НАБУ та САП. Інших немає. А я і не дивую, що саме вона розглядала, тому що як працює судді в Україні з використанням телефонного права і тиску з боку Офісу президента, зрозуміло. Але найцікавіше не це. В справі Мазепи, Ігоря Мазепи, інвестбанкіра, якого затримали, прокуратура просила арешт, пам'ятаєте всі, заставою в 700 мільйонів гривень. Але сказали, що вони так казали, що збитки державі нанесені в 7 мільйонів. Ще раз. Збитки державі нанесені в 7 мільйонів гривень. Застава 700 мільйонів. У Гринкевича збитки мільярд, застава півмільярда. До речі, Мазепу затримали, але застава 350 мільйонів. Ще раз, 7 мільйонів збитків, віртуальних, поки що не знаємо яких, і 350 мільйонів застави. Я не знаю, про що думала суддя, але нікого це не дивує, така ситуація. Мене дивує. Мене справді дивує, а ще мене дуже цікавить, чи будуть дійсно якісь затримані особи з обвинуваченням і доведенням до вироку суду саме працівники Міністерства оборони. Тому що, давайте відверто, на такому рівні це повинні вирішувати були заступники міністра і міністр. Але вони могли це вирішити виключно тільки тоді, коли були впевнені. Так, все гаразд, можна підключатись. Хоча, пам'ятаєте історію з Львівським арсеналом. Той самий Львівський арсенал, який в листопаді 22-го року підписав договір з Міністерством оборони про те, що на 1,4 мільярди гривень поставить міни 120-го і 82-го калібру. Повинен був закрити всі питання до кінця лютого 2023-го. Зараз січень 2024-го. Як ви вважаєте, яка кількість мін була поставлена? Ну, я вам повідомлю, 0. Але найцікавіше в цій історії, що коли журналісти-розслідувачі брали коментарі у всіх, хто приймав участь, там була фраза Заступник міністра сказав, зателефонували з Офісу президента і сказали, підписуй з ними контракт. І він підписав. То хто ж телефонував з Офісу президента? Це дуже цікаво. Хочеться дізнатися це прізвище. Впевнений, це альтруїст, це людина-патріот, це людина, яка носить вишиванку і щиро спілкується українською мовою. Більше того, якщо треба, вона може навіть проголошувати якісь там українські слогани. Але щось краде, наче кацап. Ну, от така історія. Так от, що я хочу сказати. В історії з Гринкевичем найцікавіше, хто дійсно буде затриманий і звинувачений з Міністерства оборони. Тому що, як відомо, в відомій приказці, головне в слідстві не вийти на самих себе. А от тут щось, мені здається, може таке статися. Хоча, якщо Гринкевичам дадуть гарантію, що їх, ну так, зараз потрясуть, потрясуть і відпустять, але для людей це буде як шоу, тоді, може, вони будуть мовчати. Але якщо вони будуть розуміти, що в них дійсно на горизонті спливає засудження і тривалий шлях за грати, тоді вони можуть це обміняти на інформацію, хто був партнером, хто підписував, хто давав команди і які хабарі давалися в обмін. І це може допомогти. Допомогти їм або уникнути покарання, або потужно зменшити строк покарання, але головне, ми дізнаємось прізвища цих людей. І оце найцікавіше. Головне, щоб ці люди не виїхали за кордон по листу ГУРМО, як же це робив Влад Трубіцин. Тому що, ну, дуже некрасиво буде. Але подивимось, хто буде затриманий чи не буде затриманий. До речі, а як ви вважаєте, затримають чи ні? Будуть підозри чи ні? Пишіть в коментарях про це, я з задоволенням почитаю ваші думки і деякі з них прокоментую. А ви не забувайте підписатися на канал, це дуже важливо. Каналу потрібна ваша допомога. Підписуйтесь і повірте, ми все одно переможемо. Всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх, і все буде Україна. Па-па!